Вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні вже 10 лютого, діло йде до весни. Починаємо трішки щось планувати на новий сезон. Але часи зараз такі, що все буквально може змінитись за хвилину, за годину. Тому, звісно, що щось такого великого, таких проєктів не буде, але декілька направлень, не тільки часник, але і декілька інших культур ми обов'язково вам покажемо в цьому сезоні, що можна з цього заробити. Так як життя продовжується, треба працювати, а далі вже час покаже. І тому одне із направлень, одна з культур є, на яку ми будемо в цьому році трішки орієнтуватись. Тобто попрацюємо, це молода картопля, саме молода, тому що зараз, в цьому році ціни на картоплю нема, відповідно, на наступний рік, можливо, ціна буде вища, тому що багато хто відмовиться від вирощування. Тому не будемо ризикувати і об'ємів великих у нас не буде, а от по молодій картоплі можна попрацювати. Якщо у вас є ринок збуту, десь місто поряд, куди можна це все реалізувати, то в принципі тема доволі інтересна. Наприклад, з 10 соток під ранню картоплю можна отримати дохід, як, наприклад, з 0,8 гектар, якщо вирощувати картоплю звичайним способом. Тому декілька буквально зараз на даному часі слів. Зараз заїхали, спустимось у підвал, подивимось нашу картоплю. Це сорт Рів'єра. Я, якщо ви вирішите, то рекомендую починати з неї, поки вона одна із самих раніших, скільки через мене не проходило сортів. Рів'єра дає найкращі результати як по смаку, так і по термінам дозрівання. Тому акцентую вашу увагу на Рів'єрі. І поки є час, якщо ви надумаєтесь, знайдіть цей сорт, закупіть, поки ціна в цьому році невисока, можна розвести. Адже вже в березні місяці ми почнемо доставати з підвалу і прогрівати картоплю.
Для того, щоб вона проросла, і таким чином вона нам дає на тиждень, на два раніший результат, тобто урожай, і ми виходимо раніше від інших на ринок. Тому дивимось зараз, що у нас в підвалі. Ну, ось тут у нас зберігається в підвалі наша рів'єра. Трішки бачу конденсат. Треба буде відкрити, просушити. Непогано зберіглась. Десь трохи є парші, адже ми на ранню не використовуємо ніякої хімії. Я маю на увазі, не обробляємо бульбу перед посадкою від жука. Якщо він з'являється, працюємо актофітом. Так, в принципі, шкідники мало пошкодили. Оце тільки, що трішки мокрувата, будемо просушувати. Зараз такі сонячні дні, тому трішки просушимо. І десь уже на початку березня будемо підіймати картоплю, пророщувати і будемо висаджувати під агроволокно. Технологію я, якщо, звісно, все вийде, вам покажу від А до Я, тому підписуйтесь. Поки що це все в планах. Побачимо, життя покаже. До скорої зустрічі!